Діти технарні, сьогодні у нас розпаковка математичного рівняння, тобто 1 плюс 15. До речі, я не розумію, чому назвали його так, а не просто 16. Але окей, до нас приїхав нарешті OnePlus 15, і будемо сьогодні дивитися, що воно, як воно виглядає взагалі, в чому суть телефону, вбивця всіх флагманів, можливо так, можливо ні, не знаю. Так що, якщо що, підписуйтеся на канал, ставте ці всякі вподобайки, будемо поволі гнати. Це глобальна версія у нас з Китаю приїхала десь за 2 тижні, плюс-мінус. Трошки ще там помурижилося на митниці, але то таке, то ми прощаємо. Тому давайте подивимося, що і чи варто воно своєї ціни. Звичайно, що як телефон, як смартфон такий, я би сказав, серед китайців саме OnePlus такі відносно хайпові, тому що вони пропонують топове залізо і за плюс-мінус адекватний прайс. Дивимося, що в нас. По-перше, коробочка. Це у нас модель так, CPH2747. Це в нас чорний колір, 12256 і дата виготовлення 29 жовтня. Прям свіжак, скажімо так. Окей. Значить, розкриваємо поволі, давайте дивимося. Дивимося, пух. І у нас тут, звичайно, фірмова ця червона коробочка. Далі, я підозрюю, судячи по її розміру, що в нас тут нічого немає цікавого в плані блок зарядки там в комплекті чи щось таке. Ну от, давайте по порядку, до речі, якраз. Що у нас тут? Тут у нас фірмовий червоний Type-C на Type-A. OnePlus, пора би вже ставити Type-C на Type-C. Слухайте, ну це не серйозно. Наскільки я знаю, в китайській версії є блочок для заряджання, ну але що поробиш, глобалку завжди недолюблюють. Окей, далі що у нас? У нас є всяка documentation. Оце от. І нас це, звичайно ж, не цікавить. Є, звичайно, скріпка для виймання сімок. До речі, тут є підтримка eSIM, тому це вже позитивно. В багатьох китайцях немає. Ось. І дістаємося до самого телефончика, який у нас, звичайно ж, обклеєний наліпками. Ай-яй-яй, але нічого. Давайте акуратненько ми будемо розпаковувати. І подивимося, що воно таке взагалі. Опа-па-паунц! Це у нас чорний колір. Я кажу зразу, я не суперфанат чорних забарвлень в смартфонах, але тут, ну, по-перше, я його взяв, тому що світлого не було в цій комбінації пам'яті в офіційному магазині, тому вже як є. Здираємо зразу оце от непорядок, оцей от максимальний. Оп.
І розглядаємо. Це у нас, звичайно, що лопатище, 6,8 майже дюймовий екран, скошені ребра, але я скажу, що тут є мінімальний такий радіус заокруглення, тобто воно не таке прям кострубате, як, скажімо, там в айфонах лінійки 14. Так. Отже, в нас це скло. Це скло, тому що в нас є світла версія, яка має пластикову задню кришку, і люди не дуже там задоволені моментами. Ну таке, я наскільки знаю, то чорна і фіолетова версії у нас мають скло, прикрито Gorilla Glass Victus 2, і, в принципі, це чудово. Блок камер у нас в цьому поколінні суттєво змінився. Раніше це були шайби, дуже багато шайб. Кожне покоління OnePlus це було шайби практично. Дуже давно. І тепер в нас це не шайба, це в нас от таке от щось більш елегантне, десь мені нагадує Xiaomi там 12 версій. Ну нехай, окей. Виглядає, в принципі, симпотно, я би сказав, на перший погляд і на другий теж. У нас тут клавіша перемикання режимів. Раніше у нас тут був слайдер, ось забрали його, поміняли просто на книпочку. Окей. З цієї сторони у нас все класично, кнопка вімкнення і регулювання гучності, ніяких камера контролів сюди не додавали, і на тому подякуємо компанії, <laughs> звичайно що. Так, дивимося на лоток сім-карти. У нас тут є водозахист IP69K. До речі, OnePlusівці давно економили на сертифікаціях, але тепер змінили свої погляди. Тут у нас дві фізичні сімки підтримуються. Це прям чудово, наносімки. Але останнім часом вони таки переглянули свою політику, коли заявляв їхній керівник, що ми там, у нас все одно водозахищені, просто ми на сертифікації економимо, щоб кінцевим користувачам було менше платити. Тепер ж виявляється, що їм окей, кінцевим користувачам платити за це. Спереду у нас плоский 6,8 дюймовий екран, плоский, плоский, максимально плоский, і <laughs> що зробиш? Значить, бо я люблю водоспади, але кидайте в мене тапками. Добре, і в нас є захисна плівка, до речі, з заводу, це, в принципі, приємно. Окей, я без дер, якби там для свого використання суто, але поки нехай буде, поки не подряпається. Пробуємо вмикати, звичайно, сподіваємося, що це чудо техніки увімкнеться. Зразу кажу, паралельно, поки він вмикається, що він обійшовся мені 28 з копійками тисяч плюс мито, це виходить 34 з копійками тисяч, але це глобал не перепрошитий, тому що ви можете зайти на OLX і побачити, що там продають якісь за таку або й нижчу ціну OnePlus 15, ну, але вони трошечки перепрошиті з китайської версії, і там можуть бути проблеми. Я просто пам'ятаю, тому що я оглядав OnePlus 11 перепрошитий, і були проблеми з прошивкою відверто на той час. Я не знаю, як зараз, просто були. Якщо що, огляд можете глянути десь тут. В цьому ж випадку має бути все максимально гладко. Oxygen OS у нас працює, і давайте зразу шукаємо українську. Українська тут, звичайно ж, є.
Продовжуємо регіон. Так, я потім попереношу дані, але зараз хочу так базово налаштувати. Так, пропустити, пропустити. Сервіси Google, звичайно ж, всі є, всі працюють. І підготовка телефону. Тим часом давайте ми порівняємо з чим. По габаритах порівняю з Ультрою S24. У нас по габаритах, ну от майже те саме, тільки є нюанс, що OnePlus має більш кути скошені, набагато більш скошені, тому що ну от прямі фактично в Ультри. Ультра буквально, можливо, на міліметр два вища, а по ширині у нас так само, десь може на міліметр Ультра більша. Але разом з тим рамки, я би сказав, OnePlus тонші сумарно, і це приємно, рівномірні, що так само дуже-дуже, дуже-дуже добре. Порівняю ще з Pixel 8 Pro, у нас так само доволі схожі габарити, єдине, що Pixel, звичайно, приємніше тримати в руках, бо ззаді оці от скруглення. Ось, тому зразу перевага Pixel. Ну а з Samsung що то лопата, що то лопата, що ту тяжко <laughs> тримати, що ту тяжко тримати, але що поробиш, лопата, флагман і... Але перепрошую, слухайте, тут є виправдання OnePlus, а є виправдання 7500 мА акумулятор. Це шалений показник, тут має бути дика прям автономність, я ще не знаю, звичайно, що як буде насправді, але підозрюю, що має бути. Так, при вімкненні нам тут рекомендовані послуги пропонує OnePlus, і їх прям дуже-дуже-дуже дуже багато. А можна було би це все поскорочувати. Ну, коротше, нехай буде, погоджуюсь. Що я буду тут пручатися проти всіх зборів інфи про мене? Далі у нас стандартний природний колір. Давайте використовуємо тоді природний. І далі навігація, звичайно ж, жести. І тут зразу стоїть пунктик, що вони за замовчуванням. Тобто, якщо людина просто цикає далі, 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 то вийде на жести, а не на кнопки віртуальні, які вже поволі би мали померти. Ось таким чином у нас виглядає домашній екран, прямо зі старту. Дивимося, чи воно десь буде підтуплювати, чи ні. Напевно, на старті ні, бо ще нічого не встановлене. Ага, тут у нас ось таким чином розділено на двоє по категоріях і усі програми менюшка. Потім шторка виглядає таким чином. Ну, зараз, як і всюди, грубо кажучи, в оболонці. Не будемо на цьому дуже загострювати увагу. Я, можливо, зроблю окремий огляд на саме OxygenOS поточної версії. Дивіться, в цього OnePlus 15 чудове залізо в плані продуктивності. Тут 8 Elite Gen 5, найпотужніший процесор на сьогодні, найшвидша пам'ять UFS там 4.1. Крутий екран LTPO, звичайно що. Крім цього, тут є ще козирна фішка. Екран насправді у нас 165 герцовий, тому що ми звикли, що загалом смартфонів у нас 120 Гц, ну там деколи ставлять, там, скажімо, Motorola 144 Гц.
А тут у нас, давайте подивимося. Ось, у нас стандартно автоматичний вибір частоти, але є висока на 165 Гц. Зразу там попередження, що можливий швидший розряд акумулятора і цього всього. Подивимося, де воно працює в інтерфейсі, як, в яких іграх працює, бо, наскільки я знаю, не всюди це підтримується, ця частота. Чи є сенс в ній загалом, тому що відверто, на мою скромну думку, після 120 на телефонах 165, ну, не знаю, чи є дуже-дуже велика доцільність, ось, але нехай. Ага, ось, зразу, коли вибираєш, то можна частоту оновлення для різних програм встановити вручну, але, бачите, наразі жодна програма 165 Гц не підтримує. 120, 90, ось, як яка. Але от 165 поки ні. Наскільки я знаю, що треба дивитися список програм, які підтримуються. Так от, по залізу все наче супер круто і весело, і автономно, але камери. Значить, фанати OnePlus попередніх поколінь, там 13-го, 12-го і цих всіх, вони можуть бути засмучені. Чому? Тому що модулі камер, в нас зменшилися розміри сенсорів камери, і це неприємно. Так, тут базований такий набір, тобто є ширик, ультраширик і телевик, але все-таки оптично вони гірші, розміри сенсорів гірші. Наскільки це буде відчуватися, я не знаю. Можливо, вони якось постобробкою вигребуть. Ось, у нас тут є 0,6, одиничка, 3,5 у нас телевик, і потім, звичайно, що цифрою вони тут начебто 7х хочуть добивати. Максимально у нас, до речі, підтримується 120х з цифровим, звичайно ж, зумом. Відео у нас, звичайно, що оце от виробники досі оце от клепають, коли стандартно, от лише налаштував телефончик, заходиш сюди і тут такі, ой, Full HD 30 кадрів на секунду. А якось не солідно на кінець 2025 року, тому перемикаємо на 4К. 4К у нас підтримується 120 FPS для slow motion, звичайно, що це дуже добре. І 8К, який нікому не потрібен, але нехай 8К 30 FPS підтримується. Тому залишаємося поки що на базованих 30 FPS 4К, на яких я основні тести відео і буду робити. Так, тут у відео у нас є якісь розумні сцени, тобто сцена, феєрверк, звичайно, не дуже актуально у наших реаліях, що то, що то, але нехай. І силует ще в фоторежимі у нас якийсь є. Гаразд, я буду це випробовувати і дивитися. Портретний режим, звичайно ж, теж є, і всякі прорежими і тому подібне теж присутні. На перший погляд, це, ну, така от лопатище в приємному такому чорному глибокому глибокому чорному кольорі, матовому, що приємно, звичайно, що блок камер теж матовий, а не глянцевий, за що я похвалю. Рамки матові. Це все дуже так чорно-матово. Тому виглядає насправді доволі так ефектно, я би сказав. Можливо, світліші версії вони веселіші загалом, більш помітні, але тут непоганий варіант. Доволі непоганий варіант серед чорних варіантів, якщо так брати. Селфач у нас 32 мегапіксельний. Давайте подивимося, що він нам видасть. Прям, секунду, це відео. Опа, фото. Оу. Oh my God. Так, візьмемо щось для фоткання таке. І в нас давайте ультраширик, потім ширик і зум. Все, це у нас перші тестові кадри, відповідно, ви їх бачите перед собою. А я буду тестувати детальніше камеру і, звичайно ж, робити огляд, коли точно він вийде, чи ще в цьому році, я не знаю, але постараюся. Окрім цього, у вас є завдання в коментарях під цим відео писати свої якісь запитання, відповіді, пропозиції по телефону. І чи він вас потенційно там цікавить взагалі, чи ви розглядали собі колись OnePlus, чи був у вас досвід використання OnePlus. Тому чекайте на огляд, підписуйтеся на канал і так само на соціалки Технарні, тому що я там всі всякі анонси по оглядах роблю. І окрім цього, подякую спонсорам каналу за те, що ви є. На вас тримається канал, ви мої няшки. А особливо відмічу, звичайно, що Доктор Рек, Огірок UA і Станіслав Музичук. Ви прям супер топ із топу. Ось. Поради від Тані.
Взимку не забувайте про якісну термобілизну, особливо якщо ви багато часу проводите на вулиці.
Та, не застудіть ніжки і геніталії, тому одягайтеся тепло.
Так.